У Тернополі відкрили центр психосоціальної підтримки. Тут допомагатимуть усім. Сьогодні перші відвідувачі – це мами з дітьми. Малюків привели для соціалізації. З ними займаються волонтери.
Ми прийшли сюди з донечкою Веронічкою. Ми раніше ходили в дитячу бібліотеку на розвиваючі заняття, там також волонтери Червоного Хреста проводили ці заняття. І звідти знали, що відкривається такий центр.
Відкриває свої двері для психосоціальної підтримки громадянам Товариство Червоного Хреста України.
Ми розпочали свою роботу за підтримки Данського Червоного Хреста, і ми вже працюємо більше ніж півроку. За цей період ми надали свої послуги, тобто допомогу більше ніж чотирьом тисячам осіб. Це йдуть і внутрішньо переміщені особи, вимушено переміщені особи, і знову ж таки мешканці приймаючої громади. В нас є дуже багато локацій по Тернопільській області, у нас їх є більше двадцяти. В нас декілька локацій є в Тернополі, і сьогодні саме той день, коли ми відкрили найбільшу локацію, яка буде працювати стабільно.
Центр знаходиться в торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум». Зустрічі відбуватимуться у цокольному приміщенні. Тому тут безпечно, а діти щасливі, бо є багато іграшок, можна писати на стіні крейдою та складати конструктор.
Ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто через вправи, через різні заняття, якусь зайнятність. Ми надаємо заземлення, ми виводимо людину з стану дистресу, тобто дистрес – це стрес, який довго триває. Людина може цього не показувати, вона може цього, скажімо, не проявляти в повсякденному житті, але є речі, які її турбують, тобто ми стараємося підібрати, скажімо, такий основний метод для кожної окремої людини, щоб їй підходив, і таким чином займаємо її і виводимо з цього стану.
Тут ми не проводимо майстер-класи, у нас тут немає ігрових кімнат, ми тут надаємо психосоціальну підтримку, і це є дуже важливий елемент роботи Товариства Червоного Хреста України.
Всі волонтери, які працюють тут, пройшли ввідний курс першої психологічної допомоги та відвідали спеціальні тренінги. Крім того, мали практичні заняття з дітьми. Ці тренінги допомогли їм зрозуміти ситуацію та психологічний стан кожного, хто до них приходив.
Проводимо заходи як для діток маленьких, так і для шкільного віку, для підлітків, дорослих, навіть для людей пенсійного віку. В основному це такі заходи П С П через якусь гру, через різні такі творчі процеси. Це можуть бути якісь там вирізанки, витинанки, якісь ігри там на, на уяву. Також проводимо для людей старшого віку сесії інформаційні, різні навчання.
Програмна робота центру охоплює всі вікові категорії. В групі працюють по два-три волонтери. На локації завжди є черговий, до якого можна звернутися за допомогою.
На сьогоднішній день ми маємо сто п'ятдесят працівників. Уявіть собі. І з тих ста п'ятдесяти працівників в нас двадцять шість переміщених осіб.
які теж прийшли до нас на роботу. Ми дуже їм також вдячні, дуже гарні спеціалісти, гарно працюють як в одному проєкті, так і в другому.
Схожих центрів в Україні є всього п'ять. У нашому місті він працюватиме з понеділка до п'ятниці. Графік заходів можна дізнатися у соцмережах Червоного Хреста, а зареєструватися за телефоном, вказаним на сторінці Facebook. Але працівники наголошують, якщо комусь потрібна психосоціальна підтримка, то двері центру відкриті для кожного і без реєстрації. Тут готові допомогти вже і зараз.